Доброго дня! Вітаємо вас на ютуб-каналі Рівненської обласної наукової бібліотеки. Сьогодні ми поговоримо про відому українську письменницю, рівнянку Ксенію Циганчук. Пані Ксенія народилася в Рівному. Згодом, закінчивши школу, отримала освіту викладача англійської та німецької мови в Рівненському державному гуманітарному університеті. Працювала вчителем в школі, потім викладачем у вузі та викладала на курсах іноземних мов. Писати почала ще в шкільні роки для свого задоволення. Згодом почала публікуватися в періодичних виданнях. У дві тисячі шостому році у видавництві «Азалія» вийшла перша збірка короткої прози Ксенії Циганчук під назвою «Дощ крізь сльози». Згодом Ксенія Циганчук почала писати горори, трилери, детективи. І ось перед вами низка видань письменниці. «По той бік пам'яті», «Кривавими сльозами», «Убивця з підземелля», «Привиди серед нас», «Кубик Рубика», «Право на вбивство». І сьогодні ми з вами будемо говорити саме про цю книгу. Хочу сказати, що Ксенія Циганчук удостоєна звання лауреатки міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова», а також вона є лауреаткою літературної премії імені Михайла Дубова. У дві тисячі вісімнадцятому році за роман «Коли приходить темрява» Ксенія Циганчук отримала відзнаку «Краща книга Рівненщини» в номінації «Краще видання для молоді та юнацтва». Сьогодні я розповім вам про нову книгу авторки «Право на вбивство». Випадкові перехожі натрапили в лісі на тіло вбитого. Слідчий Єгор Скляр одразу ж відчуває, що справа непроста. Він затято береться розслідувати це вбивство, але, на жаль, тільки заплутує справу. І інтуїтивно відчуває, що саме до цієї справи є дотичною паралельна історія, яка теж має кривавий, криваву історію. Отже, сьогодні я прочитаю вам уривок з цієї захоплюючої розповіді. Рівне, понеділок, шістнадцяте березня дві тисячі двадцятого року, п'ята тридцять.
Слідчий Єгор Скляр вкотре за ніч перевернувся на інший бік. Він відчував холод, що без перешкод проникав до кімнати крізь відчинене вікно. Дослухався. Дощу не було. Проте добре розрізнялось неприємне завивання вітру. Скляр неохоче висунув голову з-під ковдри, кинув погляд на вікно і не помітив жодної ознаки світанку. Приречено зітхнув. Зусиллям волі підвівся в темряві і врешті перекрив доступ до кімнати крижаному березневому повітрю. Миттю повернувся до ліжка. За осінь та зиму він так і не змінив літню ковдру на зимову. Тож частенько промерзав до кісток. На сусідній подушці сопів маркіз, жодним чином не звернувши увагу на господаря. Єгор вкрився до носа, заплющив очі і зробив нову марну спробу заснути. Хай тобі! Втративши залишки надії, слідчий наосліп потягнувся до бра, намацав ланцюжок і потягнув донизу. Кімнату залило тьмяне світло. Маркіз від цього навіть не зреагував. Рудий кіт тільки вдоволено потягнувся, коли скляр погладив його по голові, але так і не розплющив очей. Отже, ситий, вирішив Єгор, усміхнувся, взяв до рук мобільний. Погладжування кота завжди розслабляло Єгора. Кіт був не дуже пухнастим, проте шерсть мав довгу. Кілька місяців тому Маркіза викинули на вулицю сусіди, переїжджаючи в інше місто. Єгорові вартувало чималеньких зусиль знайти їхню нову адресу. Молода пара, жінка була вагітна і боялася, що присутність тварини вдома зашкодить здоров'ю дитини чи її власному. Скляр потурбувався про те, аби колишніх господарів притягнули до відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Вони заплатили тисяча сімсот гривень штрафу. Небагато, але хоч щось, сказав тоді Єгор Кир'яху. Якщо б вони планували мати дитину, то мусили думали, думати перед тим, як брати додому тварину. До підйому на роботу залишалася година, тож Єгор сподівався, що сон ще прийде. Він увімкнув Wi-Fi, телефон одразу сповістив про нові повідомлення від Кир'яха по роботі. Скляр уважно перечитав кожне з них, тоді відкрив TikTok і взявся переглядати відео.
Кіт підвів голову і сонно подивився спершу на смартфон, а потім на Скляра. Я не роздивляюся її профіль, я просто дивлюся тік-ток. Єгор показав котові екран. Але наразі якісь люди виконували челендж. Ось бачиш? Кіт мовчки дивився на Єгора, насилу тримаючи очі розплющеними, боровся зі сном. Врешті природна потреба перемогла, і він знову засопів. Скляр погладив тваринку, зітхнув і вийшов з тік-току. Для того, щоб зазирнути в Інстаграм. Позавчора Таня виклала нове фото, і Єгор уже разів зо сто згадав, щоб помилуватися на нього. На нього дивилася молода красива брюнетка з сяючими очима. Щаслива. Без нього. Єгор обережно провів пальцем по її обличчю, так, ніби міг їй щось заподіяти, якби натиснув сильніше. Серце защеміло. Передивився всі інші фото, усього з десять за два роки в Інстаграм. Насправді, колись їх було набагато більше, та він у свій час примусив їх її видалити. Скляр привчив її не викладати нові світлини в інтернет надто часто і тим паче розповідати, де саме ти зараз перебуваєш. Соцмережі не завжди переглядають друзі та доброзичливці. Нині вони стали гарною можливістю для злочинців вивчати спосіб життя потенційної жертви і з допомогою цього вчиняти грабежі або навіть вбивства. Єгор знову повернувся до нової світлини. Він так і милувався нею, поки нарешті не заснув. Прокинувся о шостій не від будильника. «На труп!» – коротко сповістив Кир'ях телефоном. Рівне, понеділок, шістнадцяте березня дві тисячі двадцятого року, шоста нуль три. Скляр зіщулився. Він так раптово мусив прокинути тепле ліжечко і зануритися в ранковий холод, що й досі не міг зігрітися. Холодний вітер пронизував до кісток. Не розумію, де черговий слідчий? Замість привітання буркнув Єгор, тиснучи руку Кир'яху. Оперативник лише відмахнувся. Мусив поїхати додому, у нього щось трапилося. Кир'ях з досадою кинув цигарку до кишені куртки, не встигнув. Єгор терпіти ж не міг, коли поряд курили. Женя й сам би давно кинув, та бракувало сили волі.
Хто взагалі переучується в п'ятдесят років? Кілька разів він пробував. Результат виявився однаковим. За кілька днів звичка поновлювалася з більшою пристрастю. Дружина вже давно махнула на нього рукою, одночасно дякуючи Богові, що сини не перейняли цієї згубної звички. Блаженний, хто вірує. Ось уже три роки, як її чоловік вкотре переконався, що поганий приклад заразний. Оперативник навіть і не намагався вплинути на своїх синів. Сам почав курити ще у школі. Тим паче, що чогось вимагати у власних дітей потрібно спершу продемонструвати, що теж так можеш. А він не міг. Тож тепер, поки дружина готувала на кухні його улюблену страву, він сам стріляв у синів цигарки. Або вимінював на щось, якщо раптом ті вважали, що батько надто часто користується халявними сигаретами. Чим справді могли пишатися обоє батьків, це їхні діти, окрім стипендії, отримували таку-сяку зарплату, підпрацьовуючи у домовій службі. Отож не потребували фінансової підтримки й поволі ставали самостійними. Оперативник відчув, як у горлі пересохло. Його рука машинально потягнулася до цигарки в кишені, та він вдруге вчасно стримався. Женя Кир'ях швидко переконав себе, що чим скоріше вони тут впораються, тим скоріше він матиме нагоду насолодитися процесом куріння. Кир'ях почухав посивілу потилицю, відчуваючи, як поволі замерзають вуха від пронизливого вітру, провів поглядом слідчого, той саме роздивлявся місце події. Кир'ях відразу збагнув – Єгор не в настрої. Насправді він би більше здивувався, якби було навпаки. Скільки знав Скляра, завжди насуплений. Скляр не любив людей, а люди не любили Скляра. Рік тому його жахливий характер не витримала Таня, уже колишня наречена Скляра. Відтоді Єгор ще більше занурився в себе. Женя не сумнівався, Скляр й досі не міг її забути. Час від часу в слідчого з'являлися нові подружки, проте вони швидко набридали. Женя неодноразово помічав, як Єгор роздивлявся інстаграм Тані, проте помиритися з дівчиною заважала гордість. Чи страх, що вона його більше не захоче бачити. Женю підозрював і те, й інше.
Минулої зими Єгор перевівся до них із Луцька, де встиг завоювати собі славу одного з кращих слідчих. Увесь міськвідділ з нетерпінням чекав його як нового співробітника після того, як наслухався про його послужний список від керівництва. Найбільше їх здивував той факт, що Скляр ніколи не мав висяків зі справ про вбивства. Та ось новий колега з'явився на службі. І прийшло розчарування. Єгор повсякчас набурмосений і не надто приязний. Кир'ях виявився чи не єдиним, з ким він з самого початку заприятелював. Ба більше, оперативник ставився до Єгора майже по-батьківськи, хоч і був старший за нього більш всього лиш на десять років. Наразі Єгор ходив територією, пильно вивчав, допомагаючи собі невеличкими ліхтариком. Женя мовчки зупинився поряд. Оперативник прекрасно знав – краще не займати. За кілька хвилин Єгор заговорить сам. Натомість, попри втому, з цікавістю спостерігав за молодшим колегою. Яким би мізантропом не був цей Єгор, свою роботу він любив, знав і ставився до неї досить відповідально. На місці злочину й досі було темно. Якщо не зважити на яскраво-сині проблискові маячки патрульних автівок на ліхтарі, жодних перехожих. І чимало працівників поліції. Єгор придивлявся, чи немає серед них патрульної власти, але згадав, що сьогодні не її зміна. Повз час від часу проїжджали автівки. Дехто пригальмовував, намагаючись дізнатися, що ж таки відбувається. Єгор бачив, як за ним спостерігає Кир'ях. Відчував, що той хоче поставити питання особистого характеру. Та разом з тим слідчий не сумнівався, що він цього не робитиме, тактовність стане на заваді. І це одна з причин, за яку Єгорові так подобався цей оперативник. Скляр зітхнув. Він не встиг ні поснідати, ні прийняти душ. Лише нагодував кота й налив йому свіженької води. А ще залишив корму на весь день, бо хто ж зна, як повернеться діло на службі. Єгор почув звук машини й озирнувся. Авто зі службовими номерами на блакитному фоні припаркувалося акурат біля однієї з двох «Тойоти Пріус», що належали патрульним. Значить, прибули криміналісти.
Поки колеги діставали з машини все необхідне для вивчення місця злочину, Скляр ще раз перевів погляд на труп молодого чоловіка у кущах. Його вже огородили стрічкою. На вигляд років двадцять з лишком. Скидався на людину середнього достатку. Крізь одяг на животі просочилося чимало крові, з чого Скляр попередньо визначив причину смерті. Зарізали. Що вбитий робив тут серед ночі? Навряд чи прийшов сюди з власної волі. Єгор, як не намагався, не міг уявити причину, за якої нормальна людина могла б опинитися в цьому місці вночі сама. Та й навіть з кимось. Навіщо? Єгор озирнувся. Нічна дорога, по якій час від часу проїжджали автівки. Жодного приватного будинку, магазину чи будь-чого іншого, заради чого сюди можна було б прийти. Скоріше за все, у це місце його привезли вже мертвим. Скляр замислився, як швидко могли б знайти тіло, сховане в кущах серед дерев, якби не хлопаки, які випадково тут проходили. Ближче до виїзду з міста, кілометрів за три звідси, були якісь організації та С Т О. Тож вдень тут проїжджало значно більше автівок, траплялися велосипедисти, навіть пішоходи. Одного разу Єгор бачив молоду мамашу, що, не поспішаючи, йшла узбіччям з візочком, а повз пролітали численні авто. Отже, тіло тут викинули, не надто сподіваючись приховати надовго, і скидається це все на те, що мета – виграти час. Скляр задумливо почухав руду борідку, знову підійшов до тіла й роздивився. Виграти час, щоб мати змогу втекти? Замислився Єгор і поцікавився у Кир'яха, чи вдалося вже щось довідатись про вбитого. Та ні, криміналісти ж тільки зараз розпочнуть роботу, розвів руками оперативник. Місцина вночі безлюдна. Думаю, тут тіла хотіли позбутися, або, що дуже малоймовірно, живого привезли сюди з метою вбити. Тут непогане місце і для того, і для іншого, погодився Кир'ях, роззираючись. Вночі лише автівки їздять, і ніхто не буде звертати увагу, що робиться за кущами та деревами. Виїзд з міста. Завжди ж він недолюблював це місце. Взагалі не люблю малолюдних місць. То де ті хлопці, що знайшли тіло, поцікавився Єгор. Та он, хитнув головою оперативник у бік двох юнаків на вигляд вісімнадцяти років.
Єгор прискіпливо оглянув обох. Один в окулярах із розбитою губою, інший має синець на усе око. В обох здерті до крові кісточки на пальцях. Отже, з кимось нещодавно билися. Хлопці наразі докурювали одну цигарку на двох, про щось балакали й тихенько сміялися. Обоє трусилися від холоду, але по пацанячому стійко трималися. Говорив уже з ними, поцікавився слідчий. А ти б мені пробачив, якби без тебе почав, скривився Кир'ях, чухаючи своє заросле щетиною підборіддя, і лукаво посміхнувся. Після нічного чергування йому страшенно хотілося відіспатися. Єгор не відповів, а лише кивнув. Поліцейських на мить відволік галас колег-криміналістів. Ті саме розпочинали вивчення тіла та всього поряд із ним. Скляр посунув до свідків. Рівне, понеділок, шістнадцяте березня дві тисячі двадцятого року, шоста п'ятнадцять. Власта солодко потягнулася й позіхнула. Артем досі спав, і вона вирішила його не будити. Усміхнулася сама собі. Минулої ночі вони довго кохалися, відтак обоє заснули міцним солодким сном. Давно такого не було. Цього ранку навіть похмуре небо за вікном не псувало настрою. Власта тихенько встала й попрямувала на кухню готувати сніданок. Вчора бойфренд порадував її несподіваним дарунком і величезним букетом троянд. Тепер їй хотілося віддячити йому чимось досить приємним. Минулий день виявився справжнім вихідним, таким, яких в неї не було з часу останньої відпустки. Вранці вони з донькою сходили на йогу. Вперше їй вдалося вмовити Катю до цього. Відтак придбали подарунок для однокласниці дівчинки, пообідали смачною піцею в Челентано та трішки погуляли. Ввечері кожна з них зайнялася власними довгоочікуваними планами. Власта зустрілася з Артемом, а донька пішла на день народження. Сьогодні на патрульну чекав ще один вільний день. Точніше, майже вільний, увечері на нічну зміну. Вже за кілька хвилин Власта визначилася зі своєю метою. Приготує Артему його улюблені панкейки з кленовим сиропом. Поки Катя в школі, квартира повністю в їхньому розпорядженні. Поки пательня розігрівалася, Власта встигла помилу... помилуватися квітами і розгорнути упаковку парфумів, які вчора отримала в подарунок.
Хм, засолодко, але ніби непогано, усміхнулася і нанесла на зап'ясток. Знову принюхалася. Ніжний фруктовий аромат рознісся кухнею. Тепер він пахнутиме тут довго, і це її влаштовувало. Приємні запахи створюють затишок вдома. Власта відклала подарунок, і її погляд впав на забутий донькою годинник, котрий та отримала від бабусі на іменини. Останнім часом Каті набридло ним користуватися. Патрульна не сумнівалася, що значною мірою на це рішення вплинув Єгор Скляр. Він ніколи не розумів, навіщо тягати годинник на руці, коли завжди з собою є мобільний телефон. Власта замислилася, чи не зателефонувати доньці о сьомій, поцікавитися, як справи, та враз притлумила бажання. Власто, не будь нервовою мамочкою, дитина виросла і потроху стає дорослою, вона має право на свободу. Патрульна пригадала радість малої, коли вона дозволила їй залишитися на ніч в однокласниці і вже і звідти вранці піти разом з подружкою до школи. Скоро я стану їй непотрібною, Власта зітхнула. Катя закінчить школу, поїде навчатися, вийде заміж і в неї з'явиться своя власна сім'я. І що ж тоді робитиму я? Артем неодноразово казав, що Власта хвилюється зарано, та вона ніяк не могла викинути з голови думку, що час біжить надто швидко. Після розлучення з чоловіком кілька років тому Власта почувалася страшенно самотньою. Тільки виховання доньки допомагало тримати себе на плаву, а вже за рік Катя поїде навчання до Львова. Що Артем може розуміти? У нього ж немає дітей. Патрульна спробувала зосередитися на приготуванні сніданку. У спальні почувся шум. То Артем перевернувся на інший бік. Жінка прислухалася. Досі спить. За підрахунками, зробити сюрприз має стати часу. Її бойфренд ніколи не прокидається раніше сьомої. Встигну. Приготую сніданок і зателефоную Каті перед тим першим уроком. Ні, Власто, припини. Каті телефонувати не потрібно до обіду. Зрозуміла? Патрульна зітхнула і наказала собі зосередитися на панкейках. Ви прослухали уривок з нового роману Ксенії Циганчук «Право на вбивство». Запрошую усіх до читання книги, яка знаходиться у відділі документів із гуманітарних наук Рівненської обласної бібліотеки. Приємного вам читання. Дякую.